Всім доброго дня, всіх вітаємо на моєму YouTube каналі. Ми займаємося пригіном автомобілів зі Швейцарії, автомобілі чесні, перевірені. Тож демонструємо для вас ось таку класну автівочку. Це, друзі, автомобіль Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном два нуль H D I в народі називається, і автоматична коробка передач aisin. Автомобіль вже має п'ятнадцятий рік випуску, це вже рестайлова модель. Подивіться, як він стильно виглядає. З цього ракурсу продемонструю. Ось так. Двигун цей, до речі, входить в топ три надійних у світі. Це є інформація з відкритих джерел, ви собі можете додатково перевірити. Також автомат їздить без нарікань. Досить-досить великий період часу. Ось так. От пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі, він є підтверджений. Ми робили CarVertical, провіряли його, повністю всі відмітки збігаються. Також можете собі додатково перевірити. По автомобілю два косметичних підкраса, без шпаклівки, просто косметика. Ось так от виглядає наша автівочка. Була зроблена легенька поліровочка і вже виставляємо автомобіль, показуємо для вас, демонструємо. Оцініть, друзі, стан тормозної системи. Машина зі Швейцарії, повністю обслужена, до речі, забув сказати вам. Ремні, масла, фільтра, все повністю замінено, також Г Р М замінений. Це все є підтвердження на то, дуже багато документів різних. І, відповідно, ви можете собі там на С Т О приїхати, додатково перевірити, ми перевірок не боїмося. Як ви вже бачите, спереді у нас такі, така комплектація, це Allure. Бачите, є такі лед в денні ходові вогні, передні парктроніки, датчики мертвих зон. Оцініть також тут тормозну систему, друзі. Є безключовий доступ у всіх дверочках. Він працює, ми його перевіряли, також є мертві зони. Бачите, якщо автомобіль йде на обгін, ви собі можете, ну, вам засигналізує, що хтось йде на обгін. Подивіться з цього ракурсу. Автомобіль просто в вогнях. Так, друзі, перейдемося до салону. Отак виглядає у нас водійська дверна карточка, чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, електрорегулюванням. Тут, бачите, пройомчики все покажу. Все повністю є відміточки. Бачите, в якому стані тут ремнями зносу немає, не почовпане, не побите. Ось так виглядає. Подивіться зразу, друзі, стан керма оцініть, зроблю вам фокус. Кермо не шилось, не красилося, це воно є в оригінальному виконанні. Тут у нас водійське сидіння, воно з електроприводом, є нахил спинки, також підтримка е, попереку, все працює, все, все вам продемонстрував. Тут у нас електроручник, відкриття ляди, Мультикермо, бачите, мультифункціональне. Настільки, бачите, куча кнопок різних, є музика, там Bluetooth, аукси. Одним словом, все, що необхідно для комфортної їзди, тут є присутнє. Так, у нас клімат, до речі, заправлена, вона працює. Ось так виглядає все всередині. І, друзі, головний плюс Peugeot п'ятсот вісім – це панорамний дах. Він має багато положень, можна собі регулювати, він там працює. Не казали, що я його не показую. Пробіг демонструйте собі. Він код зараз вам видно надам. Дивіться, це в нас проекція, друзі. Ви їдете, вона настроїться під вас, і ви собі виставляєте по, по водійському сидінні і собі їдете, відповідно, не треба лишній раз опускати очі, щоб дивитися на швидкість і так далі. Також, якщо ви включаєте, друзі, у нас навігацію, навігація тут відображається додатковими стрілочками. Тобто, коли вам необхідно буде повернути там за сто метрів, вона вам засвітить там вправо і сто метрів. Тобто, коли іменно треба повернути, і буде писати, яка вулиця. Тобто, досить воно класна річ, можна сказати. Карти в нас працюють, вони є дійсні. Наскільки я знаю, оновлені двадцять третій чи двадцять четвертий рік. Ось. Бачите, де ми знаходимося, джі пі ес все ловить. Також у нас є е, камера, е, дзеркало заднього виду з автозатемненням, це вже як стандарт. Як ви вже бачите, у нас автомат, aisin, підігріви сидінь, вони всі працюють, все перевірялося. Тут можна е, ложити ключики в нас, ключа у нас два, вони безключові. Е, це викликати Peugeot сервіс, це ес о ес, довго зажимаєте, тримаєте, і вона машина телефонує в службу екстреної ситуації. Ну, якщо щось там сталося і не можна з телефона дозвонитися. Так, дивіться, друзі, демонструю є кнопка чек, це перевірка всіх систем, давлення в шинах ок, Т О, коли потрібно робити, запас AdBlue, неісправність відсутствує. Вся екологія, друзі, у нас повністю присутня. Все, все, все повністю присутнє. Ми готові на додаткові перевірки. Сажовий, ЄГР, нічого не відшивалося, пробіг є оригінальний, тому навіть в цьому такої необхідності не треба. Е, двигун у нас досить економічний. Зараз я вам продемонструю. Це бачите, а я його вже десь кинув. Ну, одним словом, я в Viber групі кидав, який розхід, показував все. Ви можете собі перевірити, машина досить економна, хоч два літра, але досить-досить економна. Так, друзі, перейдемося до заднього ряду сидінь. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Подивіться, в якому стані, можна сказати, практично пасажири взаді не їздили. Є якісь мікроцарапинки, нічого критичного, ніякого там зносу немає. Як ви бачите, такі стильні чорні ручки. Це в комплектації, ще раз нагадаю, Allure у нас багато динаміків. Вікна задні притоновані також багажником. Тут є кріплення Isofix. Подивіться, в якому стані Задній ряд сидінь, також тут є додаткова розеточка, можна регулювати потік повітря собі. Багато дуже ззаді місця. Зручно також є, бачите, така, такі, така полочка для пасажирів. Ось я сиджу, тобто ще сидіння переднє, можна сказати, максимально відсунуте. І подивіться, наскільки багато тут місця. Ось вам демонструю автомобіль з такого ракурсу. Просто їхати досить-досить класно. Автомобіль рахується D-клас. Тут є, бачите, такі підсвіточки різні вже на, на ледиках. Ось так. Тут сідушечки в нас підсуваються, це я вам продемонстрував. Бачите, є хромові такі накладочки. Стеклопідйомнички, все працює, кожна кнопочка в автомобілі. Так, друзі. Бачите, з цього ракурсу немає ніяких ні сколів. Гарний стильний чорний колір. Продемонструю задній ряд сидінь, точніше багажник. Ось так все виглядає. Бачите, в Швейцарії все змашувалося, демонструю вам. Все капає після мийки. Бачите, все, всі завіси змашені. Тут все в, практично в ідеальному стані. Також карта практично без зносу, тобто там щось критично такого не возили. Ось. Є полочка, вона класно складається. Раз і від'їхала. Шовк і ось я її донизу, і вона від'їхала. Тут є в нас камера заднього виду, діодна підсвіточка. Продемонструю вам, друзі, стан днища автомобіля. Зараз сфокусуємося, дивіться, в якому стані днище, щоб ви не писали, що ми щось там не знімаємо, не показуємо. Якщо треба комусь додаткові фото, ми зробимо. Так, бачите, є партронічки, є це датчики мертвих зон за обгін, які відповідають, коли вас хтось обганяє. Так виглядає у нас дверна карта з цього ракурсу. В автомобілі дуже багато місця, автомобіль досить просторий. Для великої сім'ї, навіть назаді троє можна сміливо сидіти. Практично, бачите, тут немає переходу такого, практично рівна підлога. Ось так, в такому стані. Тут продемонструю вам, дивіться, пластик. Практично ззаді автомобіля не їздили. Так, друзі, вікна всі п'ятнадцятий рік, всі оригінальні. Так виглядає з цього ракурсу. Демонструю ще цю дверну карту, пройду з прибором і будемо закінчувати, щоб не тратити ваш час. Подивіться, в якому це стані. Так, друзі, сервісна книга. Бачите, зараз він код. Повністю це наклеючка, це вона оригінальна, не підроблена. Це в нас всі відміточки. Все повністю по карвертикулу воно перевіряється і збігається. Ось так виглядає. Тут багато, куча всяких бумаг.
Там стільки що робилося. Ну, одним словом, це вже новому <laughs> власнику, хто там приїде, ми його все продемонструємо. Всі кількість чеків всяких, що там робилося, які пробіги ось фіксувалися. Це все воно оригінальне, фактури, сервіси. Ну, там досить багато, не буду займати ваш час. Пройдусь автомобіль прибором. Так, подивіться, як ввечері гарно він виглядає, цей автомобільчик. У нас два косметичних підкраси. Це, виходить, капот. Це просто косметика двісті вісімдесят шість. Перекрашено. Можливо, було багато сколів, але це навіть на краще, бо капот у нас часто відпіскоструєний. Це у нас панорамний дах, там нема що провіряти. Бачите, і це крило також косметика. Продемонструю його більш детально. На канта. Ось бачите, просто косметичний підкрас. Зараз, може, навіть знайдемо місце. Зараз, зараз. триста двадцять, ось. Воно тут має малесенький переходик. Ось, ляда у нас пластикова. Це пластик, воно не повірається. Так, з цього ракурсу пройдуся і будемо. А, ще продемонструю двигун і буду завершувати. Так, бачите, оригінал, арочка, оригінал, шість оригінал. Одним словом, ось така автівочка, що я вам зараз відкрию підкапотний простір. Засідають батарейки, вона сигналізує червоним. Відкрию підкапотний простір і продемонструю, як працює автомат у нас. Ось у нас виглядає. Технічні рідини всі в класному стані. Автомобіль двигун не мився, нічого, ролики, бачите, букви бігають. Автомобіль працює чітко, без посторонніх шумів. Акумулятор у нас теж свіженький, наскільки пам'ятаю. Він код ще з лобового стекла продемонструю. Зафіксуйте собі. Так, тут я вам все показав. Ще продемонструю роботу автомата. Автомат тут, ще раз нагадаю, у нас aisin, електроручник. Ось він освобожден. Дивіться, включаємо задню передачу. Чітко, без постору, без ударів, без пинків, ривків. Все працює чітко.
Ось так. Електроручник. Бачите, все показує. Це розумна автівочка. Тож, друзі, кого цікавить дане авто, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Телефонуйте, пишіть, буду вам радий відповісти на ваші запитання. Також у нас є послуга доставки. Все це подробніше вже по телефону. Всім пока.